Турів має максимальний відсоток перемог. Колектив Богдана Степаненка у минулих в один дотик підправив правіше. Простріл від Грачова перехоплений Ігорем Гаврилюком. Ігор не проходить його пас на Дмитра Коверго. Момент. Макаренко Сергій. Новив третій номер Лонтано. Розігрує стандарти з Карбулою. Карбула. Пастушенко голкіпер у центральному колі. Обрізка. Забиває Лів Комфорт. Дмитро Коверга на шостій хвилині. 1-0. Представники однієї команди, яка виступає у Буглак. Буглак. Залишається з м'ячем Олексій Буглак. Олексій Буглак на дальню. А там від сейфу вже віддав він. Рабоною переведення пройшло від Споденейка. Голубенко. Голубенко віддає передачу. Удар в ближній кут. І Калантано на м'ячі опонент і намагається відібрати вдвох. Відібрали м'яча в Ігоря Гаврилюка. Карбула. Карбула зустрічає Гаврилюк. Коваленко підхоплює Кеп. Зараз не проходить Степаненко, той вставляє ногу. Відбір м'яча. Сейв має Михайло Коваленко. Виручив, так виручив. Зараз, однак, ще доведеться Сергія Степаненка. І тоді вже шансів ніяких не залишав Сергій. Олексію Буглаку. Коваленко накриває. Буглак. Центр. Гаврилюк. Ігор Гаврилюк втратив. А ось тут може бути гостро біля воріт Лів Комфорта. Сергій Степаненко. Коверга. Вийшов Пастушенко. І м'яч у Владислава. Він розганяє атаку від Лонтано. Він розганяє вихід 3 в 2. Директоренко. Степаненко рахунок зрівнює. Сергій Степаненко на 15-й хвилині. Лонтано встановлює пар.
Асисту та автора голу. Ще ми відзначаємо голкіпера Пастушенка, який розігнав цю атаку із власних. Даруйте, Гаврилюк. 22 номер Лів Комфорта. Тисне на нього Овчинніков, там і Шестерньов, але їх пройдено. Це як левел. Тут удар і тут гол. Павло Споденей. 2-1. Livcomfort вдруге виходить уперед. Директоренко, Макаренко, Карбула. Степаненко. Степаненко входить в карну зону. Лонтано відіграє один гол, 3-2. Сергій Макаренко. Волонта. Шестерньов. Грачов. Дяченко. Коверга. Не зупинити Дяченка. Момент! І це вже нічия. Олександр Шестерньов. Шоста хвилина другого тайму. Тиву. Коваленко забрав голкіпера Лів Комфорта. Буглак, неточність від капітана жовто-чорних. Макаренко він б'є. Коваленко. Овчинніков не забиватиме. Грачов. Шестерньов. Гол. Лонтано вже веде. 4-3. Восьма хвилина по перерві.
Гаврилюк. Боглак. Вирізає. Степаненко. Валерій Директоренко. Макаренко. Прекрасний розіграш, прекрасний вихід. Удар від Степаненка доб'є, але не заб'є Валерій. Дяченко. Овчинніков. Шестерньов. Шестерньов. Лучив. Момент. Вавриш. Вавриш! 4-4. Паритет. Паритет. Воріт Лів-Комфорт. Овчинніков. Овчинніков. Блок від Вавриша. Підхоплює Грачов. Розібрався. Карбула. Взаємодія. Сейв голкіпера. І тут уперед на Вавриша. Вавриш. Вавриш сам на чужій половині. Вавриш. Вавриш пробує довести до удару. Вавриш! Вавриш! Ага! Буглак. Жовта. О. Лонтано. Розіграв штрафний. Лів-комфорт наразі в меншості. Лонтано легко на класі може. Карбула. Сейв. Це удар. Це удар. Може виходити четвертий польовий у Лівкомфорта. Вийшов Голубенко. Директоренко! Голкіпер!